Писала калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи кров її, чи то сліз.
Казала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні.
Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини.
Навчать їх стріляти в людей з гармати, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час?
Ви ж хлопцям хрести одягали на шиї, вони тепер цілять в людей. І з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей.
Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. Живі ж то каліки, їх доля злиденна, птахи, що позбавлені крил.
Писала калина листи й розсилала зі зграями чорних круків. Довкола калини горіло, палало, і попіл на землю летів.
Хоч постріли градів лякали калину, й пожежі змикались в кільце. Кричала, благала вона до загину і була таки справжнім борцем.
Поламані ребра, посічені скроні, вже цілих нема гілочок. І падали краплі червоно-солоні, мов сльози церковних свічок.
Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж.
Писала калина листи з України у різні куточки землі.
Спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі.
З війною і втратами важко змиритись, народ взяв цей хрест і поніс.
І нам до землі б тій калині вклонитись за кожен написаний лист.
За щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить.
Хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь край зашумить.
Все буде Україна.